Схудлий та виснажений таким після полону повернувся колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Зараз він проходить реабілітацію в одному з медичних закладів.
Я ну, достатньо довго пробув в цьому полоні і тримався, як кажуть, на зубах. От. Але коли потрапив в Україну, то я якось, ну, як на крила став.
Дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня.
Я був дуже здивований е, отой, той реакції людей на наше повернення. Вздовж дороги стояли просто, ну, майже там сплошний, сплошним потоком люди з українськими прапорами, прикрашені всі, з, з, з радісними цими от викриками на підтримку нас, словами вдячності. Ну, я просто був, не знаю, в такому захваті.
У полоні Володимир Миколаєнко був понад три роки. Довелось пережити щоденні побиття.
Били кожного дня, ну, три рази на день, це там норма була. Ми винні в тому, що ми українці, що ми здатні до бунту, ми надаємо непокору їм. За це й били.
З початку повномасштабного вторгнення Володимир Миколаєнко приєднався до місцевої тероборони. Російські військові затримали його вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у на той час окупованому Херсоні. Окупаційна влада, каже Миколаєнко, пропонувала йому співпрацю.
Телефонував Стремоусов: Володимир Васильович, з вами хочуть зустрітися, там, так сказати, нова влада, поспілкуватися, все буде добре, вони вам гарні умови хочуть запропонувати. Якщо ні, тоді ви підете на яму, як він сказав. Я говорю, ви знаєте, краще я буду на ямі з Сашею Бабічем, ну це Голопристанський міський голова, до цього вже тижні два, можливо, ще більше не, не з'являвся ніде. Ніж, кажу, з вами в, в кабінетах адміністрації. Ну, тоді, каже, яма. Тоді, каже, яма буде. Ну, добре, яма так яма.
Кілька тижнів, розповідає Миколаєнко, його тримали у Херсоні, потім Севастополь, а далі СІЗО у Воронежській, колонія у Володимирській областях.
Значить, я був в цьому Воронежському СІЗО п'ять місяців, і тут почалось. І тут почалось. Це жахливе місце. Вони написали в протоколі, що я максимально перешкоджав вступу російських військ в місто Херсон. Хоча яким чином я перешкоджав, ну, присутністю, може, що, вибачте, я був присутній, це максимальна перешкода. Коли ФСБшники нас відправляли туди на Крим, оцей каже, проти вас, ви не порушили жодного російського закону. От. Ну, я говорю, я розумію, що я не порушував. Ну, ми, ми просто, ви надали спротив.
Все.
Окрім участі у теробороні, Володимир Миколаєнко пригадує і мітинги спротиву, у яких брав участь разом з херсонцями. Говорить, бачити, як щоденні обстріли російських військових знищують місто зараз, важко.
Я ніколи не, не забуду оцю ходу, перші дні, як вони зайшли, і позиція херсонців. Я в той час просто озирнувся і бачу, що колона людей ця, ну, вона ще з Ушакова повертає на Перекопську. Ну, я такого не бачив, мабуть, ніколи. Я дякую Херсону, я люблю Херсон. Мені дуже сумно чути, що Херсон практично зруйнований. Я розумію, що будемо якось відбудовувати, але людей ти, на жаль, шкода, не повернеш.
Нагадаємо, Володимир Миколаєнко був міським головою Херсона з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Також був учасником місцевого Євромайдану. Російські військові викрали його вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Інформацію про полон підтвердили представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ольга Ляшенко, Іван Антипенко, Суспільне новини, Херсон.